Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Скабєєва вранці заявила, що Україна усе і Україна дійсно усе. Все пустила по Росії, що могла. П'ятниця спокійних вихідних, які насуваються окупантам, нічого чекати. Серія потужних вибухів на Червоній площі пролунало двадцять п'ять вибухів. Працюють невідомі диверсійні з числа мусульман. Помста за джихад Росії продовжується. Взвод Росгвардії розстріляли біля Держдуми. Інформацію приховують. Після Крокусу починається війна малих народів та Р Ф. Тіла вивезли танки, оточили усі важливі адміністративні будівлі, у тому числі мавзолей та Кремля. Над мавзолеєм видніється чорний дим. За фронту відводять частину військ для внутрішньої безпеки в Москві. Наказ Патрушева з фронту вивозять спецназ, вимпел та бійців, які знають, як воювати в містах. У той же час після сьогоднішніх ударів по Україні, а били знову по енергетиці, ГЕС Пороги поблизу Челябінська послала аварійний сигнал. Під ударом опинилися три четвертий шлюзи. Пішло каскадне обвалення. Челябінськ під загрозою. Не тільки Орська, де штучно прорвало дамбу. Ми залишимо всю Москву і райони без світла. Удари по ГЕС Пороги. Робота партизанів. Є перший прорив води, села йдуть під воду. Евакуація, пишуть телеграм-канали. Центральна влада була зайнята вчорашнім шоу. Місцева самоусунулася людей, як зазвичай там кинули, карма нас доганяє. Пишуть про те, що з самого ранку та вночі Росію вже атакувало понад сто двадцять дев'ять дронів та десяток ракет, сотні постраждалих. Зазначимо, останні дні по всій Росії добряче палає. Сили оборони України провели у Тверській області Р Ф операцію на високому рівні. Про це заявив авіаційний експерт Костянтин Криволап. Він звернув увагу, що у зведенні Міністерства оборони Р Ф щодо ночі вісімнадцятого вересня про Тверську область нічого не говорилося. А потім вийшов ось цей їхній місцевий губернатор та під звуки канонади сказав, що все позбавили. Просто якась страшна українська зброя, називається уламками, що ці уламки потрапили і спалили наш склад. Насправді, судячи з якихось там різних коментарів, у атаці брали участь близько ста наших безпілотників, і вони заходили кожен зі своїм завданням. І, очевидно, були завдання відволікання засобів П П О, тобто викликання вогню на себе. Можливо, були завдання знищення якихось засобів П П О, тому що, судячи з усього, остаточну атаку проводили там або дроном, ракетою «Паляниця», або чинним «Нептуном», або очікуваним «Сапсаном». Але щось там із більш-менш серйозної бойової частини було присутнє, сказав Криволапа. На його думку, якщо розраховане на ядерний удар перекриття провалилося, значить там були такі засоби впливу, які могли це перекриття продавити та знищити. Тому наймовірніше, це така дуже складна, феноменально складна, але дуже добре організована операція. І наші сили оборони в останній якийсь там період, напевно, більш ніж півроку, місяців вісім, показують високий рівень координації та організації подібних операцій. І якщо там ще десь на сухопутних військах є проблеми з координацією і взаємодією, то тут показано найвищий рівень цієї координації, тому що тут залучено і розвідників, і легалів, і Нелегалію, агентурну розвідку і космічні сили спостереження, і що ще було залучено, бо операція проведена бездоганно, сказав Криволап. Експерт наголосив, виявилося, що за правильної організації операції немає системи П П О, яку не можна обійти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.